Зараз уже закінчується зимівля бджіл, і хоч зима розгулялася не на жарт, ми всі відчуваємо температуру мінус 10, мінус 15, сніговий покрив і таке інше, але до кінця зими всього нічого, і буквально через 2-3 тижні, скоріше за все, нас чекають перші весняні ревізії бджіл. І чим ближче до весни, тим частіше може бути для когось незрозуміле на слуху слово аскофероз. Багато починаючих бджолярів може сплутати аскофероз з іншими захворюваннями. В цьому відео говоримо саме про аскофероз і чому він виникає на пасіках. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім вам доброго дня. На кону стоїть здоров'я вашої пасіки, ваших бджолосімей, але я одразу скажу, що аскофероз, в принципі, присутній у будь-якій бджолосім'ї, в тій чи іншій степені. Однак ми не будемо бачити зовнішніх проявів аскоферозу, якщо бджолосім'я сильна, якщо вона здорова і якщо вона генетично здорова. Тобто на пасіці ведеться примітивна селекція і вибраковуються неблагополучні сім'ї. Тобто, іншими словами, благополучні бджоли, бджолосім'ї самі контролюють аскофероз. Тому декотрі пасічники вважають, і я навіть в журналах таке читав по бджільництву, вважають, що аскофероз має пройти сам. Але не все тут так гладко. Давайте розбиратися. На самому ділі причин море. Зараз ми їх всі висвітлимо. Перша причина – це якщо у вас пасіка стоїть на болотяному місці, болотисте місце, і вона огорожена глухим забором. Але якщо у вас пасіка огорожена глухим забором і у вас болотиста місцевість, оця вся зайва волога сприяє, вона не перша причина, але вона сприяє проникненню аскоферозу на вашу пасіку. Друга причина – це, звісно, ті самі бджоли-воровки. Тобто, якщо бджоли-воровки, скажімо, навіть восени, коли вже взятку немає, взяли і розбили якусь аскоферозну бджолосім'ю, неважливо, це може бути і інша пасіка, і принесли звідти мед той, що вони натаскали, да? То, звісно, збудник проникне в вулик, і питання зараженості – це буде лише питання часу. Виникнення аскоферозу навесні може бути спричинене занадто різким розширенням гнізда, скажімо, у сім'ї, яка не може обсидіти одночасно всі ці рамки. Ну, слабенька сім'я, і ви розірвали гніздо вощиною в великих кількостях. Так от, оце розділення гнізда може принести також, як це не дивно звучить, аскофероз в цю бджолосім'ю. Також, якщо ви цей слабачок будете занадто часто передивлятися в прохолодну весну, а вам чомусь здається, що там якісь негаразди, і ви ледве не кожного дня її передивляєтесь, то така ситуація буде знищувати мікроклімат в гнізді, бджолам його буде важко відновити, тому що сім'я слабачок.
І таким чином може виникнути аскофероз. Серед інших причин відмічаються такі екзотичні, можна сказати, причини, як надмірне захоплення органічними кислотами, таких як мурашина і щавелева, а також навіть зловживання антибіотиками. Цього всього я перевірити, на жаль, не можу, або, на щастя, просто привожу в якості причин. І остання причина, по якій аскофероз поселяється у вашій бджолосім'ї, це може бути генетично хвора матка, тобто схильність просто у матки до аскоферозу. Таке також буває, і лікування цьому тільки одне – це заміна матки. Але про лікування трошечки згодом. Збудник аскоферозу – це гриб аскофера. Часто аскофероз називають народною назвою вапняний, тобто ізвістковий, да, крейдяний, тобто міловой, крейдяний міловий розплід. Тому що при не дуже інтенсивному перетіканню хвороби розплід, а це саме хвороба розплоду, розплід муміфіковується, тобто да, він висихає і становиться такий білий, ось як ми можемо бачити на цих численних картинках і відео, які я прикріпляю. Тобто оце середня ступінь аскоферозу. Він схожий на крейду, рамки схожі на крейду, чим-то білим, да, і в побуті є назва крейдяний або вапняний розплід. А от важке, важке перебігання хвороби призводить до того, що цей розплід, який вражений і висохлий, він уже не білий, а коричневий, і тому починаючі пасічники можуть сплутати його з гнильцем. Також можуть ще сплутати там з горбатим розплодом, з мішечкуватим розплодом, ну, просто созвучні такі назви. Це все плутати не потрібно. Якщо не виявляти і не лікувати аскофероз, то він швидко розповсюдиться по вашій пасіці не тільки через там яких-то міфічних бджіл-воровок, да, а навіть через поїлку. Тобто на поїлці бджоли зустрічаються і передають оці спори оцієї зарази, будемо так казати. По-перше, відмітити собі якісь слабачки, які у вас перезимували, і переглянути їх в першу чергу. Тобто цільовою бджолосім'єю буде саме слабачок. Тому переглянули слабачки і відмітили собі, здорова вона чи ні. Також ми часто використовуємо діагностику по льотку абсолютно різних хвороб. Діагностика по льотку, вона, в принципі, загальна. Вона направлена на виявлення абсолютно всіх негараздів, не тільки там можливого аскоферозу, а взагалі стан підмору там і таке інше. Коротше, по цьому всьому можна, ну, досвідчений пасічник визначить дуже, дуже швидко. Так от, якщо перебіг аскоферозу легкий, тобто уражені тільки окремі такі комірочки, да, ми нічого не побачимо ні на льотку, ні вигрібаючи там підмор і все інше з днища на льоток. А ось якщо аскофероз уже досяг значної стадії, то тоді бджоли самі будуть викидати цей розплід. І на прилітній дощечці ви це побачите. Оці куколки, оці личинки, білі, мертві, крейдяні личинки. Ви самі побачите. Але якщо перебіг хвороби легкий, то Його можна побачити тільки вигрібши, що то там, те, що там упало на саме дно, на льоток. Частина наших вуликів мають вкладиші, тобто задвижки всі винімаються і дуже легко і якісно відбувається огляд самого днища. Тобто все легко і просто. Щодо легкої стадії аскоферозу. Аскофероз в легкій стадії, коли там уражено 3-5% комірочок, він дійсно проходить сам. Якщо бджолосім'я більш-менш сильна, нічого робити не потрібно, просто час від часу спостерігати. Середня така полегшена стадія – це коли уражено, наприклад, 30-40 комірочок зі всього вулика, 30-40 комірочок. Таку стадію легко вилікувати, про лікування ми зараз поговоримо, воно, в принципі, просте, головне тут його виявити. При серйозному зараженні аскоферозом гине 30-40% личинок. Отут уже ви приймаєте рішення самостійно, впритул до знищення цієї бджолосім'ї. Тобто іноді краще знищити, аніж підвергати ризику інші бджолосім'ї. Якщо ви лікуєте важку стадію, або якщо ви навіть знищуєте цю бджолосім'ю, ви рамки одразу на перетопку або взагалі в топку. Сам вулик, неважливо, який він, дерев'яний, полістирольний, пінопластовий і таке інше, ви обробляєте, скажімо, екоцидом, є інші дезінфектори. Ми обробляли екоцидом в свій час, не тільки від аскоферозу, взагалі, для дезінфекції. І переселяєте ту бджолосім'ю на чисті нові рамки. Тобто те все саме, що і з нозематозом, в принципі, да? Рамки під заміну і даєте ліки, і контроль. Якщо у вас пасіка невелика, запасних сімей нема, то тут уже краще дійсно ізолювати бджолосім'ю і обробити її. Найрозповсюдженіший спосіб – це ністатин. Ністатин, щоправда, це антибіотик, і я, в принципі, його не раджу. Але багато видань, багато журналів ще 100 літ назад писали, що 2 таблетки ністатину розтовкуєте в порошок, змішуєте з 100 грамами цукрової пудри, переколочуєте і сипете по вуличках. Відкриваєте вулики, просто сипете у вуличку 10 грам. 10 грам на вуличку. Тобто, виходить, 100 грам цієї цукрової пудри вистачить там на 1-2 вулика без проблем. Є і інші лікарські засоби, зовсім не антибіотики, протимікозні, а це все ж таки, ну, грибне захворювання мікозне. Да? Їх багато. Це і санапін, і аскофіт, і клотримазол, і багато різного всього. При лікуванні, звісно, ми по можливості, якщо є запасна матка, якщо це рання весна, да, змінюємо матку. Матку змінювати обов'язково. Якщо ви не терпите у себе ніяких лікарських препаратів, вважаєте це хімією, То для вас є також вихід, це народна, так би мовити, медицина. Значить, можете сипати сушений тисячолисник, деревій, деревій воно називається, сушений тисячолисник зверху на рамки. Просто так от розтираєте сушену цю траву, тобто її потрібно або купити в аптеці, або самому нарвати і висушити. Про всяк випадок її тримати. І сипати на рамки. Через 2 тижні воно повинно дати свій ефект. Також ви можете скористатися настоянкою волоського грецького, да, горіха в молочній його стиглості. Тобто ми всі знаємо, що горішки, вони ж, коли дозрівають, вони поначалу такі, що і кожуру можна легко пальцями зламати. Оце все молочна його стиглість. Значить, ви берете декілька горіхів цих молочної стиглості, тара, яка об'ємом абсолютно не важлива. Важливо те, що ці горіхи потрібно розрізати на 4 частини, тобто як ми розрізаємо апельсин. Заливаєте це все звичайною, в принципі, горілкою 40-градусною, да, і чекаємо 2 тижні. За 2 тижні настоянка ця стає коричневою, і це сигнал до того, що вона готова. Значить, деякі видання рекомендують використовувати 100-120 грам оцієї настоянки на 10 літрів сиропу. Тобто, вочевидь, йдеться про те, щоб підгодовувати. Тобто в годівнички наливаєте цей сироп з цією настоянкою. Можна поступити простіше, брати кришечки від напітків оцих, да, від пластикових бутилок, пляшок. Оці кришечки маленькі, наливати повністю туди води і по 2-3 капельки оцієї настоянки в цю кришечку і ставити на прильотну дощечку. І спостерігати, як бджоли виберуть, а вони її виберуть. Можливо, ще там один раз положить через декілька днів. Друзі та колеги, бажаю вам, щоб ви ніколи не бачили ніяких хвороб, в тому числі аскофероз, на своїй пасіці. Все ж таки сподіваюся, що це відео буде комусь цікаве та корисне. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю якнайшвидшого миру, мирного неба, тихих і спокійних днів і ночей, перемоги, нашому бджільництву процвітання. А вам я кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Цікавих тем ще буде вдосталь. Дякую, що ви з нами.